Заворожили ворони світанок. Не сходить сонце, тільки кар та кар, розбившися грудьми об полустанок, в траві лежить березовий ікар. Пливе перон за сизими шибками, туман, шлагбаум, тиша, переїзд, дерева, як закидані шапками, стоять у гронах ще порожніх гнізд. Пройти уранці вулицями тиші, знайти готелик, скинути пальто. І де я, хто я? Полустанків тисячі, хоч день, хоч два, не знатиме ніхто. Дерева, люди, вулиці, мости, валізу віршів привезти із цього притулку тиші і самоти.